I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Всім привіт! Сьогодні Чорна п'ятниця, я у чорному, а це означає, що сьогодні дуже цікавий день. Якщо ви бачили новини, то ви, мабуть, знаєте, що це день, коли в Америці наступає день великих знижок. Поїхали сьогодні і подивимося, чи правда, що американці б'ються за останній телевізор та роздирають останні труси на шматки. Поїхали! Проїжджаючи по центральній вулиці Сан Франциско, я дійсно помітила велике скупчення людей. І хоча на дворі вже було темно, але великі пакети з покупками було видно усюди. Перше, де ми заглянули, це була наша улюблена кав'ярня Піц. Людей у черзі було вдвічі більше, ніж у звичайний день. В цей день кав'ярня, мабуть, мала найбільший прибуток. Хтось прийшов підзарядитися до покупок, а хтось вже зробив гарні покупки і вирішив це відсвяткувати. Зарядившись енергією, ми пішли гуляти по вулицям Сан Франциско і заглядати у вітрини гламурних бутіків. Я була вражена, тому що більшість бутіків були порожні. Мабуть, людям із грошима не потрібні ніякі знижки.
Пусто, нікого.
Наступний магазин, який я хотіла відвідати, була Zara. У Зарі були помітні знижки, і тому на полицях було менше речей, ніж у звичайний день. Але більшість людей брали зимовий одяг – куртки, светри, джинси. А також я помітила, що жінки купляли плаття, мабуть, на новорічні свята. Далі у нашому списку був магазин Nike. На мій подив, людей було дуже багато.
Кросівки розбирали як гарячі пиріжки, але я помітила, що
Ціна така ж сама, не знаю, може, потім буде скидка, знижка.
Для себе я нічого не знайшла у Найку. Хоча хотілося зробити ось так.
Наступна зупинка – Apple магазин.
У Apple було дійсно тісно. Не знаю, з чим це зв'язано, бо особливих знижок не було у цей день, але людей була тьма тьмуща. Всі роздивлялися годинники, телефони, ноутбуки, комп'ютери. І я також вирішила приєднатися і подивитися щось для себе. Забула додати, що у цей день майже коло кожного бутіка стояла одна або дві машини поліцейських. Магазин Стіфані був дуже привабливий у цей день. Вони зробили гарну презентацію вітрин. Але і там було пусто, і працівники на розслабоні дивилися свої телефони.
Тому що в повітрі дуже багато грошей, ця машинка підбирає з усіх магазинів.
Ну і наостанок я дуже довго чекала на цю зустріч – похід у Victoria's Secret. З усіх магазинів це місце, мабуть, мане мене найбільше. Там завжди гарно пахне якимись парфумами. А ще різноманіття цієї білизни та кольори такі дівочі. Ах, зводять з розуму і хочеться купити усе, усе, усе.
Що ж, обстановка дуже спокійна, ніхто не дереться, всього багато, бери не хочу, все гарно. Я прийшла сюди за піжамкою і вибір, не знаю, мені не дуже сподобався. Єдине, що мені підійшло, це отака піжамка. Я ще гадаю, брати чи ні, подивимося. По ціні $35.
У цей день я поставила собі задачу запитати хоча б трьох американців, що вони купили у цей день. Але моя сором'язливість перевищила, і мене вистачило лише на одну людину. Привіт, чи можна запитати вас про ваші покупки? Так, звісно, без проблем. І що ви сьогодні купили, Айсі? Я купила спортивний одяг у Експрес, в мене є ще Gucci та Victoria's Secret. Мені дуже цікаво, що ви купили у Gucci. Та нічого особливого, просто сумку. Чи була якась знижка на цю сумку? Я б так не сказала, знижка була так собі, але ціна була трішки менше, ніж звичайно.
І ще одне запитаннячко, якщо ви не проти. Перед тим, як робити ці покупки, ви заглядали на онлайн-шопінг? О, так. Але я не дуже люблю онлайн-шопінг, тому що там може бути дуже багато фейкових речей. А хочеться купити оригінал. Дякую вам дуже, що поділилися. А, без проблем. Веселих вам свят! У Victoria's Secret я можу провести багато часу, тому що тут все таке няшне, таке дівоче, все таке розовеньке, гарненьке. Ви тільки подивіться на ці подарункові картки, виглядають так естетично. Тож, купивши майже всі труси, ні, жартую, купила я тільки піжамку. Розрахувалася, і тепер ви побачите лице щасливої людини. На вулиці 9 вечора, а людей не закінчується, всі ще шопляться і шопляться. А це якраз той самий магазин, про який говорила дівчина. І в ньому також пусто. Skechers взагалі закрилися, бо, мабуть, розпродали всю свою продукцію. В Адідасі теж людьми не пахло. Тут я вдаю, наче йду в ролик, але хлопці мене випередили.
Ну що ж, отакий був у нас шопінг. Ви побачили реальність Чорної п'ятниці. Ніяких бійок ми не побачили. Всі були дуже вічливі, організовані. Люди тратили свої гроші з усмішкою на обличчі, бо знижки були дійсно варті того. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал та приєднуйтесь до моєї сім'ї перлинок. У наступних відео я буду знімати влогмаси, це поєднання Крисмасу та влогів. Якщо вам цікавий такий формат, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити різдвяні відео. До наступних зустрічей. Па-па! Невеличке включення із дому. Що ж, я прийшла і вирішила поміряти піжаму, яку я купила сьогодні, і ось такий результат. Зазвичай в мене розмір S, тому я вирішила цю піжаму також взяти у S розмірі, але, як на мене, воно виглядає величенько так. Навіть цей візерунок якось так воно виглядає, дуже насичено, дуже багато цих сердечок, тому не знаю, мабуть, буду вертати.